Ось цей фасад від Віяр. Здалеку наче більш-менш, але ось така якість. Це так по всьому контуру. Ну, з цієї сторони трошки менше видно, фокус погано наводиться. Таке враження, що його просто забули знепилити. Ну, ось наліпка Віяр і ще така геометрія. Ну, я це думаю, можливо, він був рівний, але із-за виборки всередині його так трошки підігнуло. Взагалі це планується основа для дзеркала такої форми. Зараз спробую сверлом Форестера вибрати під навіс. Примірю, приклею. А це треба підріжу канцелярським ножем. Ви думаєте, витримає? Я не дуже впевнений. Ось тут трошки розсверлив. Але саморізи маленькі, бо товщина ДВП 19, але фрезерування 6 мм з того боку. І тут десь 3 мм. Тому тільки такі маленькі. Є епоксидний клей, також є МС-полімер. Але не знаю, чим краще, я думаю, епоксидкою буде краще. Але її треба розвести, вагів немає, на око. Ну, воно то застине, все добре буде. Роблю. Ну, ось так виглядає задня зафарбована стінка. Я так розумію, із-за кривизни фасада може утворюватися щілина декілька міліметрів, щоб не було видно білого. По контуру пройшовся фарбою. Так ось приміряю дзеркало, отак воно лягає. І трошечки втоплене може. Хотів більше, але це треба МДФ товщий, а воно товсте на стіні не потрібно. Буду клеїти, хочу на МС-полімер.
Ось такий герметик. Ну, взагалі для зеркал підходять нейтральні силікони, нейтральні, або всі нейтральні герметики. Ну, МС полімери вони завжди нейтральні. Ну, є, звісно, певний ризик, я не знаю, чи тут вказано в інструкції, що він для зеркал. Ну, хочу спробувати. Залишився, не купувати ж окремо ще клей для дзеркала. Як потрібно наносити? Наноситься повздовж, як висіть буде. Якщо утворюється конденсат, щоб він випаровувався. Ну, взагалі ця конструкція одноразова, якщо щось з дзеркалом трапиться, навряд чи його можна зняти. Тому приклеювати треба, ну, нормально, міцно. І знову дзеркало Віяра. Це я не подивився, замовив, забрав і зараз щось не роздивився, бо не хотів його туди-сюди совати. Ось що. Поліровка йде, йде, опа, закінчилась поліровка. Ну, це капець якийсь. З цього боку є поліровка, воно видно. Ось ось пішло, тут вже нема поліровки. Замовлялася поліровка всього. Ну і окремо його не можна замовити, воно все одне йде. Ну так, да, ось написано поліровка. Але не до кінця її зробили. Клей висох. Ось так воно виглядає.